Добрий день, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ось сьогодні прийшов до мене подаруночок. Мій знайомий, ну як сказати, знайомий, не знайомий, але людина, яка цікавиться моїми роботами, і прислала мені ось таку посилочку. Бачите, Укрпоштою. Заплатив я за цю посилку 60 гривень. І зараз буду її розпаковувати. Я люблю подарунки. Ну, людина просила консультацію. Я їй допоміг чим міг. І, ну, історія такова. Людина купила ДТЗ 3+1, двигун десятка, по-моєму, дизель. Трошки-трошки поїздила, коробка розлетілася в друзки. Він замовив другу коробку, прийшла та коробка, вона не знайшла на ногу. Він почав замовляти шестерні, ну оцю, щоб верхню шестерню редуктора. Кілька штук прийшло, нічого воно йому не допомогло. В результаті він ту коробку відправив назад, ті всі шестерні назад порозсилав. Купив коробку 2+1 і в результаті має мотофрезу з кпп 2+1, тільки нога в нього від ДТЗ. Ось зараз буду розпаковувати, дивитися. Він мені зробив такий подаруночок. Каже, воно мені не потрібне, а вам я, якщо хочете, я вам пришлю. Я не відмовився. Ось тільки розпакував. І що ми дивимося? Ось таке страшило. Чорне, страшне. Зараз будемо його витягувати, дивитися. Ну от, витягнув я вже це чудо з коробки, показую. Ось дивіться. Оцей подшипник тут один. А оцей подшипник, ви розумієте, це ж треба, щоб оце такого лоб цей подшипник. Ось ось сепаратор. Оце куски з середини. Зараз ми подивимося. Ондо, якщо звернути увагу, о, там, правда, поганенько видно. О, отуди влізти. Оце з середини все виламало. О, і, відповідно, ну, як дивимося, шестерні всі цілі, все гарно. Ну, щеплення, як ви бачите, отако свободно прокручується. Но це, як він мені казав, що це в нього щеплення, оце, що, щоб вмикати його, треба вижати ручку, тоді він їде. О, то кожуха він собі залишив, оце мені прислав. А тепер ми дивимося, це я вам показував цього підшипничка, а тепер я вам показую Оцю шестерню, що з неї зробило. В результаті цих всіх фокусів я так зрозумів, що ця шпонка влізла аж сюди вперед. І, як ви бачите, дуже гарно оці зуби погризло. Всі ці шестерні, все їм, ну ось слід видно по чомусь. Це воно десь по чомусь вже по тій шестерні гризло, чи що. Ну ця шестерня ціленька. Це тільки сліди видно. Десь видно в той момент, коли воно поламало, то й воно оце все брикицнуло. Ну що? І що саме цікаве, я завжди. О, а тут, дивіться, цікавий вал. В мене на моєму ДТЗ оцей вал йде з шліцами. О, а тут, та як зроблено як на 105-й моделі. Без шліців тупо вставляється. Коротше, ці ДТЗ вони випускаються, які кожен раз, кожна різна модель. І кожному по-різному робиться. О, оця крива важіль щеплення, оці фокуси всі. О, оце воно все, як ви бачите, отаку воно має форму. Ой, я запитую, шановний, кажу, ну от ви знайшли мій номер телефону, зателефонували мені, а чому ви не телефонували до того? Каже, а я був самий хитрий. Сказали мені продавці, що ДТЗ має понижену передачу, дуже класний мотоблок. Он мені їх послухав. А коли півник клюнув, знайшли Валентина і вже починають консультуватися. О, геть щуп є. О, ну, на запчастини піде. Краще б, звісно, щоб вони не понадобилися, але на всякий випадок будемо думати, що маємо запас і не дай Бог, що станеться, як ви бачите, з цими ДТЗ одні проблеми. Ну що, дякую за увагу. Щоб у вас таких КПП не було, щоб у вас все було добре і нічого не ламалося. Ми переможемо. Слава Україні!